Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проважений він на заколення, як і овечка мовчить перед стрижіями своїми, так і він не відкривав уст своїх.
Алілуя, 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 алілуя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Христос наша Пасха, ти знаєш, мій друже, за нас Він терпів, бо любив людей дуже. Христ... Ісуса не цвяхами до хреста прибивали, це наші гріхи Його міцно тримали. Якщо ти не хочеш біль Христу причиняти, покайся в гріхах, щоби мир з Богом мати.
Вже зима скінчилась, все кругом радіє, крига розтопилась, вітер теплий віє, пролісок перлину сніжно розкидає, ранній непосида святом всіх вітає. Прославляйте Бога, дивне Воскресіння, бо Ісус дорога вічного спасіння.
Пасхальна пісня в небі лине, звершилось чудо із чудес. Хай кожна тішиться людина, Христос воскрес, Христос воскрес. Жінки до гробу поспішають, вітає, вітає ангел із небес і новину їм сповіщає: Христос воскрес, Христос воскрес.
Вийшло сонце із-за хмар, і прийшла весна, неба довгожданий дар принесла вона. Неба довгожданий дар принесла вона. І з-під стріхи горобець вилетів з гнізда. І чудову пісеньку Богу він співав. І чудову пісеньку Богу він співав. Пробудись, о друже мій, слав Творця небес, він, зазнавши стільки мук, у цей день воскрес. Він, зазнавши стільки мук, у цей день воскрес.
На полях, мама.
На полях на дворі. Разом. На полях на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний.
Сонце шле з висоти золото проміння. Він нині день непростий, зветься Воскресіння. А воно, щоб ти знав, то велике диво, смертю смерть подолав Божий Син єдиний.
Лине пісня до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес. Ве... Як же не радіти? В, чу... в ту чудову славну мить зникла вся тривога. Ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. Про це чудо із чудес хай почуть всюди. З мертвих наш Христос воскрес, веселіться люди.
Славте всі, славте всі, наш Ісус Христос воскрес, пісня ця, пісня ця, хай несеться до небес. Славте, діти, радісно, всі Христа, бо Він воскрес, хай зіллються голоси, віддамо хвалу і честь. Він нас спас, оправдав, на хресті він постраждав і воскрес, смерть здолав, радість вічну дарував. Славте, діти, радісно, всі Христа, бо Він воскрес, хай зіллються голоси, віддамо хвалу і честь. Славте, діти, радісно, всі Христа, бо Він воскрес, хай зіллються голоси, віддамо хвалу і честь.
Серця їх радісно співають, не плачуть більше, смуток щез, біжать і всім розповідають: Христос воскрес, Христос воскрес. Розливається рікою, крик дзвінків і весни привіт, це ласкавою рукою Бог дарує щастя світ у маленькі наші нині. Знов прокинуло життя, зласу свято Воскресіння, зласу вічне майбуття. Який це ланок урочист, не стало сліз і смуток час, і скрізь летиться дивна звістка. Христос воскрес, Христос.
Сьогодні дивне свято Ісус усім нам дав для щастя і свободи, із мертвих Він устав. І я також радію, бо чудо із чудес дало мені надію. Христос мені воскрес.
Вранці на світанку наш Ісус воскрес, славте, діти, змалку, Господа небес.
Порожньо в гробниці зламана печать, сяє, мов зірниця, Божа благодать, сяє, мов зірниця, Божа благодать.
Будемо радіти, смерть Христос здолав, славте Бога, діти, Він спасіння дав.
Славте Бога, діти,
Він спасіння дав.
Сьогодні свято, дивне чудо, Христос воскрес, ми чуємо всюди. Радіють всі Господні діти, Він серед нас, як не радіти. І ми вас хочемо привітати, ще раз і ще раз всім сказати. Сьогодні чудо із чудес, радійте всі, Христос воскрес. Ісус сильніший за усіх, Він переміг і зло, і гріх. Йому я щиро помолюсь, з ним я нічого не боюсь. Нам Господь багато дав, Сина Він свого віддав, за, і ми тому спасіння маєм, за це Його всі величаєм. В дивне свято Воскресіння, хай зійде благословіння, радість хай наповнить вас, наш Бог живий, Він серед нас.
Чого ти, друже, зажурився, Господь своє життя віддав, щоб ти душею відродився, у серці Господа прийняв. Він кров проляв, щоб спасіння дать, відкрити світле майбуття. У віру в Христове Воскресіння матимеш вічне життя.
Ісус любить діток, алілуя. Ісус любить діток, алілуя. Ісус любить діток, алілуя. Ісус любить діток, алілуя.
Світ прийшов Спаситель, алілуя. Світ прийшов Спаситель, алілуя. Світ прийшов Спаситель, алілуя. Світ прийшов Спаситель, алілуя. Хресті помер він,
Алілуя.
на хресті помер він,
Алілуя.
на хресті помер він.
Алілуя,
На хресті помер він.
Алілуя, Він воскрес із мертвих,
Він. Алілуя,
Він воскрес із мертвих,
Алілуя,
Він воскрес із мертвих,
Алілуя.
Він воскрес із мертвих, Алілуя.
У першій печері у яслах він спав, у другій печері сповитий лежав. Печера Різдва в Вифлеємі стояла, а друга на смерть Ісуса чекала. Із першої вийшов життя, щоб віддати, у другу війшов, щоб життя дарувати. У царство Отця він народ закликав і радість серцям всім стражденним давав. Служіння звершив він у всій повноті, життя закінчив він за нас на хресті. Увінчений був він терновим вінцем, і нас полюбив перед Божим лицем. І смерть він, і тління, усе переміг, і дав нам спасіння у ранах своїх.
Хай у небі сонечко радісне сія, для Христа Ісуса буду жити я. Він воскрес із мертвих, силу зла пізнав, бо любов безсмертна для живих вона. Буду з ним щоденно, в радості, в журбі, з ним знайшла я друга вірного собі. Тож пройду з Ісусом, хоч би сто доріг, Він моя опора, Він мій оберіг.
Розкажу всім про Ісуса, про Його чудову силу, як залишив він могилу і вознісся в небеса.
Я всім розкажу про Ісуса, як родився Він і як помирав. Я всім розкажу про Ісуса, як Він грішників спасав.
Розкажу всім про Ісуса, про Його чудову силу, як залишив він могилу і вознісся в небеса.
Я всім розкажу про Ісуса, як Він лікував, як людей зціляв. Я всім розкажу про Ісуса, як діток благословляв.
Розкажу всім про Ісуса, про Його чудову силу, як залишив Він могилу і вознісся в небеса.
Ти бачиш, розп'ятий Ісус там висить, та ти не журися, не треба тужить, бо лиш на картині розп'ятий лишився, а так він воскрес і в серцях поселився. І той, хто зрікається свого гріха, йому сам Ісус дає вічне життя.
Христос любив усіх людей, а особливо хворих грішних, кому здавався світ оцей таким похмурим і невтішним. Хоч він любив, добро творив, але не усі це зрозуміли. Через наклепи ворогів Христа до страти засудили.
Співає наш про Ісуса Христа, вістку дивну цю, слухай вся земля. Свято Пасхи у нас, свято ласки весни, день нам цей подарував Спаситель ти. Дарував, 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 день нам цей подарував Спаситель ти. Тільки раз на рік свято це у нас, наш дитячий хор всіх вітає вас. Свято Пасхи у нас, свято ласки весни, день нам цей подарував Спаситель ти. Дарував, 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 день нам цей подарував Спаситель ти. Про Ісуса ми хочем розказать, про любов Його будем всі звіщать. Свято Пасхи у нас, свято ласки весни, день нам цей подарував Спаситель ти. Дарував, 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 день нам цей подарував Спаситель ти. Дарував, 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 день нам цей подарував Спаситель ти.
Радісний день Воскресіння. Чуєте, небо співає, звершене Боже спасіння, в гробі Ісуса немає, сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні, серце схвильовано б'ється, звершились плани Господні, сталась темряви сили розбиті, сталась над злом перемога, двері до неба відкриті, зникла печаль і тривога.
Вільні щасливі ми стали, як же тепер не радіти? Нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити. Хай же ця славна подія душі теплом зігріває, хай вся планета радіє, щиро Христа прославляє. Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий для Бога, хай для життя той воскресне.
Хоч маленька я ще є, чисте серденько моє. Є зі мною мій Ісус, нічого я не боюсь. Піду я, піду за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щаслива я, Він є дорога моя.
Любий друже, не журись, краще до Христа молись, знай, що діток любить Він, за нас вмирав на хресті. Підемо, підем за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щасливі всі, наша радість у Христі. Вірю, певно, буде день, мій Спаситель знов прийде, я до нього підбіжу і йому все розкажу. Підемо, підем за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щасливі всі, наша радість у Христі.
Піду я, піду за Христом, куди б шлях земний не йшов, тільки у нім щаслива я, Він є дорога моя.
Христос воскрес! Воістину воскрес!